Шукаєш бюджетний смартфон до трьохсот доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ось топ десять моделей, які точно варті уваги. C M F Phone два Pro, модульний дизайн, N F C, три роки оновлень. Samsung Galaxy A шістнадцять п'ять G, AMOLED дисплей, шість років підтримки, але слабкий процесор. Samsung Galaxy A двадцять п'ять п'ять G, сто двадцять герц дисплей і стереозвук. Чудовий варіант для фото та відео. Motorola Moto G вісімдесят чотири п'ять G – найкращий OLED дисплей серед бюджетників. Motorola Moto G нуль чотири – лише вісімдесят дев'ять доларів. Базовий, простий, працює до двох днів. Xiaomi Redmi Note тринадцять п'ять G, двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті, преміальний вигляд. Samsung Galaxy A п'ятнадцять чотири G, яскравий дисплей, чудова автономність, шість років оновлень. T C L п'ятдесят Pro, NXTPAPER, унікальний e-ink режим, зручний для читання. Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G, потужне залізо, швидка зарядка, але не ідеальне П З. Nokia G двадцять два легко ремонтується самостійно, екран чи батарею заміниш без майстра.